Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.
Це «Фейк-контроль» на Українському радіо. Олена Зелінченко та Роман Коляда в студії. У мережі ж шириться черговий вкид від російських пропагандистів. Нібито в Сумській області підлітків-сиріт силоміць мобілізують, вивозять до тренувальних таборів, а після вісімнадцяти років відправляють на передову. Цей фейк спрямований на те, щоб викликати страх, обурення та недовіру до української влади, але, як і багато інших інформаційних диверсій, він не має нічого спільного з реальністю.
Насправді, чинне законодавство чітко визначає вікові межі мобілізації. Громадяни можуть бути призвані після досягнення двадцяти п'яти років, а до цього – на добровільних засадах. Тож історія про таємні мобілізаційні табори є не просто маніпуляцією, а частиною ширшої дезінформаційної кампанії, спрямованої на створення хаосу в суспільстві.
Як працюють подібні фейки? Чому пропаганда так часто використовує теми дітей і які ознаки вказують на те, що зображення у вкидах могли бути створені штучним інтелектом? Про це ми поговорили з Сергієм Одаренком, редактором проєкту «По той бік новин».
Насамперед про головну мету, яку переслідували пропагандисти, запускаючи цей фейк. Це спроба деморалізувати суспільство, дискредитувати мобілізацію чи щось більше, відповідає Сергій Одаренко.
Головна мета цього вкиду – це дискредитація мобілізації та й взагалі всіх Збройних сил України. Проте, на мою думку, фейкороби не ставлять аж надто чіткі цілі. Вони усвідомлюють, що реакції на цей фейк будуть різні. Хтось одразу за емоційною лексикою зрозуміє, що це брехня, і навіть не читатиме далі заголовка. Але в когось можуть закрастися сумніви, мовляв, всяке буває, хто його знає. В деякої категорії людей вже давно склалася демонічна картинка в голові про Т Ц К і мобілізацію. Ви це можете бачити по численних коментарях під такими фейками, що люди пишуть, і там далеко не всі боти. І, до речі, не в останню чергу в людей така картинка демонічна склалася завдяки саме таким фейкам, які вони передивилися в Тіктоці або анонімних телеграм-каналах, інших якихось сумнівних облікових записах. От остання категорія людей найскладніша, жодні спростування їх не переконають у зворотньому. Вони цілеспрямовано шукають будь-які історії, які підтвердять їхні переконання. І от в цій ситуації для фейкоробів головне – це просто стабільно кидати от такий різноманітний негатив, який нібито відбувається в Україні. Причому негативний вплив можливий в найрізноманітніших формах. Авторам фейку не принципово, чи призведеться до того, що хтось через такі чутки злякається і вивезе свою дитину за кордон, щоб її не мобілізували. Чи хтось просто під емоційним збуренням поширить далі цю брехню, чи піде на роботу і поділиться з колегами, розповідатиме там про беззаконня та аморальність української армії. Вони беруть масовість, їм будь-який негатив на руку, і вони просто вкидають кількістю, генерують просто десятками ці фейки. Це ж не лише йдеться про мобілізацію дітей, жінок, там багато різних таких дуже примітивних тем.
Просто рано чи пізно на когось там воно вплине. Є фейки, які спрямовані на конкретну якусь мету, а є фейки заради фейків, їх просто масово генерують, щоб заповнити наш інформаційний простір, витіснити якусь достовірну інформацію, замістити собою. От я це бачу саме так. До того ж, фейки доволі легко генерувати, це буквально пару хвилин за допомогою штучного інтелекту.
Але чому ворог обрав саме тему дітей-сиріт? Наскільки такі емоційно заряджені теми впливають на людей і роблять фейк більш переконливим? Сергій Одаренко розповідає.
Тут же ж ситуація не лише в тому, що це діти, вони ще й апелюють на тому, що це саме діти-сироти або діти з неблагополучних сімей. Це доволі така емоційна тема, яка збурює користувачів, людей, яким зразу емоційна зарядженість, вони вже втрачають здатність критично мислити. І сироти в цьому випадку це особливо вразлива категорія населення, яка потребує особливого захисту, піклування. І от будь-яка інформація, яка стосується їхньої безпеки та благополуччя, от вона викликає підвищену увагу і емоційну реакцію в суспільстві. Ну і крім того, вони акцентують на тому, що оскільки це сироти, то ну, ніхто їх не буде шукати, в разі чого, в разі там поранення або навіть загибелі, то ніхто не буде нести відповідальність, нібито от можна ними легко пожертвувати. І до того ж вони стверджують, що компенсацію фінансову не треба буде виплачувати. Я думаю, що саме з цим пов'язаний цей вибір. Ну, емоційна саме та за емоції, зарядженість людей – це основна мета. Якби це була правда, медійний світ України і інших країн виглядав би геть інше. Це занадто гучна тема, щоб просто от залишатися в межах от таких телеграм-каналів.
І, звісно ж, не можемо не зупинитися детальніше на штучному інтелекті. Наш експерт уже згадав, що його використовують у створенні подібних емоційних картинок. Які характерні ознаки фото, згенерованих штучним інтелектом, допоможуть нам їх викрити? Чи є у них спільні риси, які дозволяють швидко зрозуміти, що зображення штучне? Продовжує Сергій Одаренко.
Головна ознака – це стандартна експозиція, яка нині присутня на дуже багатьох зображеннях, генерованих штучним інтелектом. І люди, які хоча б трохи цікавилися цією темою, вони зустрічали десятки от таких малюнків, на яких військові нібито сидять за нарядними столами і щось святкують. Всі посміхаються на столах, багато наїдків, тарілок. Обов'язково в кадрі має бути присутній прапор, обов'язково техніка на задньому тлі там видніється. І ще одна ознака – це схожі обличчя. Звичайно, що очевидно, що на фронті військових не саджають за такими столами через техніку безпеки банально. Просто логічно помислити варто, і все стане на свої місця. Чому вони генерують саме зображення через штучний інтелект? Бо якщо взяти реальне зображення, перекрутити контекст, із яким воно нібито пов'язане, то потім все доволі легко перевірити. Пару кліків, пошук за зображенням, і ось ти вже знаходиш цю публікацію на справжніх джерелах, і вже читаєш, що це за люди, за яких обставин вони там зібралися, де вони.
Ось і брехня швидко стає явною. Тому, щоб ускладнити перевірку, пропагандисти генерують фейкові зображення, це не займає багато часу, багато ресурсів. От вони генерують такі зображення людей, яких не існує в природі, і в такому випадку вже жоден пошук за зображенням не допоможе вам. Тут уже потрібен інший підхід, інші навички визначати такого роду зображення. Якщо казати конкретно про цей фейк, про цих дітей-сиріт, то я тут бачу патерни, яким слідує штучний інтелект уже доволі давно. Оці колективні позування на камеру, всі в однакових позах сидять, вони на зображенні всі в одностроях. І це нібито, на перший погляд, полегшує задачу штучного інтелекту ввести в оману людей, оскільки не потрібно вигадувати для кожної людини в кадрі якийсь там свій стиль одягу. Ну і відповідно, якщо там в однострій форма у всіх однакова, то ймовірність помилки штучного інтелекту зменшується. Але якщо у випадку одностроїв, то це спрацьовує, то от щодо облич він зазвичай сам себе викриває. Просто от в реальному житті не буває такого, щоб усі п'ятнадцять людей, яких ми бачимо в кадрі, були настільки схожі. В реальному житті зазвичай люди більш відрізняються одне від одного. У когось там ніс горбинкою, у когось очі запалі, хтось взагалі там має шрам на щоці. Якщо ви подивитесь на ці зображення, які генерує штучний інтелект, там от просто люди надто ідеальні, ніби от вони зійшли з якогось голлівудського фільму.
Зійшли з голлівудського фільму, а насправді з рук пропагандистів. Ми почули думки та поради Сергія Одаренка, редактора проєкту «По той бік новин». І традиційно закликаємо вас, шановні слухачі Українського радіо, не залишатися осторонь антифейкової діяльності і не залишати пропагандистам шансів контролювати нашу з вами свідомість. Рубрика «Фейк-контроль» на Українському радіо до ваших послуг. Ми там тренуємо навички медіаграмотності та зміцнюємо нашу з вами особисту інформаційну гігієну.
До речі, щодо штучного інтелекту, хочу додати, що насправді всі картинки, які ми споживаємо, споглядаючи їх безпосередньо в соцмережах, звісно, одразу треба звертати увагу, по-перше, звідки, по-друге, ось щойно Сергій Одаренко розповів, які саме ознаки, хоча, як на мене, штучний інтелект ще може, звісно, вдосконалювати свої навички, і вже обличчя будуть неоднаковими.
Та, звісно, він буде вдосконалюватися, а нам своє робити, вдосконалювати свої навички, це розпізнавати. Залишайтеся з нами.
Фейк контроль. Не дамо шансів російській брехні.